Про цю історію треба було зняти фільм. Насправді про неї і зняли фільм, правда, документальний. І в ній стільки переломних моментів, що просто складно в це повірити. Одним словом, краще додивіться до кінця. Єдине попередження: якщо ви не боїтеся розчаруватися в тому, як влаштований світ і від чого залежить наша доля. Це близнюки, вірніше трійнята. І до певного моменту в житті вони не знали про існування один одного. Але давайте все по порядку. Мене звати Орест Мурій, і я, чесно кажучи, так нормально крінжанув би, якби в 20 років дізнався, що в мене є брат-близнюк. До 20 років ці троє хлопців були абсолютно ідентичними незнайомцями, які нічого не знали один про одного. Вони жили в різних сім'ях і навіть не уявляли, що таке може з ними статися. На початку 80-х студент випадково зустрічає свого ідентичного двійника. Пізніше виясниться, що це брат-близнюк. Це реально дивовижна історія, і тому її друкують в газетах. Стаття попадає на очі іншому 19-річному хлопцеві, і він впізнає на тих фото себе. Виявляється, що близнюків не двоє, а троє, і майже 20 років від їх народження ні вони, ні їхні батьки не знали про існування братів. І в цей момент дивовижна історія тільки починається. Вже згодом хлопці дізнаються страшні речі про своє минуле. І навіть на цьому неочікувані повороти не закінчаться. І вже в самому кінці ви дізнаєтесь, як ця історія має відношення до кожного з нас. Правда, цікаво? Ну тоді погнали. Уявіть, якщо би ви зустріли свого двійника. Ну, здається, кожен про це думав або мріяв. Хоча, що з ним робити потім? Можна, наприклад, здавати екзамени один за одного, зустрічатися з різними дівчатами, не знаю, робити пранки. Але якщо серйозно, то зустріти свого двійника – це ніби побачити, яким могло бути твоє життя, якщо би ти займався іншими речима. Ти ніби бачиш ще один можливий варіант твого життя. В 1980 році Бобі Шафран вперше йшов у коледж. Звичайний навчальний заклад недалеко від Нью-Йорку. Перший день Бобі приїхав заселятися в гуртожиток. І тоді почалися дуже дивні речі. Люди питали його, як справи, як він відпочив і чим займався літом. І це все можна було би спихнути на звичайну американську ввічливість чи допитливість, якби не одне але. Кожен другий називав Бобі іменем Едді. Розрулив цю ситуацію одногрупник, і вже через пару годин Бобі Шафран стояв на порозі дому Едді Галанда. Він бачив ті ж самі очі, ту саму міміку, ті самі рухи. Ніби дивився на своє відображення в дзеркалі. Він зустрів свою ідентичну копію. Стало очевидним, що вони близнюки і народилися в один і той самий день 1961 року. І ще будучи немовлятами, їх всиновили. А батьки цього ніколи не приховували. Але ніхто не знав про існування брата-близнюка. Чомусь в агенції про це не розповіли. Звісно, що така подія попадає в пресу, спочатку в місцеві газети, а потім у великі видання.
Заголовок: «Чудесне воз'єднання близнюків через 20 років». Кожен захоче про це написати і кожен захоче прочитати таку історію. І в цей момент історія з дивовижної стає просто неймовірною.
А перед тим, як продовжити, я хочу подякувати тим, хто вже робить дещо неймовірне для мене. Це спонсори мого каналу. І ви, до речі, можете теж приєднатися до числа тих, хто підтримує розвиток якісного українськомовного контенту. Це можна зробити всього лиш від 10 гривень. А всі посилання я залишу під відео. Все, більше не відволікаю.
Друзі Девіда Келмана побачили в газеті New York Post історію про двох братів-близнюків. Але їхню увагу найбільше привернула саме фотографія хлопців, бо на ній вони побачили двох людей, які були вилитими копіями їх друга Девіда. Більше того, дата і рік народження були ідентичними. І виявляється, що на самому початку близнюків було не двоє, а троє. І ніхто з них, точно так само, як і їхні сім'ї, не знали про існування один одного. І перше, що всіх здивувало, це те, що хлопці, які не пересікалися один з одним від самого народження, виглядали майже одинаково. Їхні жести і міміка були практично ідентичними. А поспілкувавшись, вони почали дивуватися ще більше, тому що більшість їх інтересів співпадали. То як це можливо? Ну, візуально зрозуміло, так, вони близнюки і швидше за все будуть схожі між собою. А як бути з усім іншим? Адже їх розділили практично з самого народження, і сім'ї були кардинально різними. Бобі усиновила забезпечена сім'я. Його тато був досвідченим лікарем, а мама – юристом. Батьки з хорошою освітою і високим доходом. Обоє дуже зайняті і небагато часу приділяли вихованню. Батьки Едді – типові представники американського середнього класу. Тато – викладач коледжу, строга людина, яка цінувала дисципліну, а особливо в своєму домі. А сім'я Девіда – батьки-емігранти, які мали невеличкий магазинчик. Його батько, на відміну від інших, був дуже люблячим і підтримуючим. Він навіть коли дізнався про двох інших, то сказав, що тепер у нього три сина. Але коли хлопці збиралися разом, то складалося враження, що ніяких 20 років не пройшло. Все виглядало так, ніби вони росли з першого дня разом. І спочатку історія була як казка. Через 20 років троє близнюків випадково зустрічаються. Це вже навіть не для газет, це вже рівень телешоу. І близнюки стають мега популярними. Вони однаково сидять, однаково рухаються, однаково тримають мікрофон і навіть однаково усміхаються. Не знаючи про існування один одного, вони курили ті ж самі сигарети, слухали ту ж саму музику і їм подобались одні й ті самі машини. Хлопці знімали одну квартиру на трьох і між зйомками в телешоу тусувалися по вечірках. І навіть знялися в епізоді фільму з Мадонною. Коли у Едді запалився апендицит, то він без проблем скористався страховкою свого брата, і ніхто навіть не помітив різниці. Можна сказати, що брати брали від ситуації все. А от кому це все не давало спокою, так це їхнім батькам. Вони хотіли отримати відповіді. Чому братів розділили при самому народженні? І чому ніхто не повідомив про те, що в дитини, яку вони усиновлюють, є ще два брати?
З цими питаннями вони прийшли в Louis Weiss Agency. Ну, вона, до речі, вже не працює. Це престижна компанія по підбору дітей для єврейських сімей. Саме через неї в 1961 році всі три сім'ї усиновили дітей. І тут почали вияснятися подробиці. Перше, на запитання, чому їх розділили в шестимісячному віці, в агенції відповіли, що доволі складно знайти сім'ю, яка буде готова одразу всиновити трьох дітей. Тоді прийомні батьки почали згадувати, як їх діти бились головою об краї ліжка і багато плакали. І це реально могло бути реакцією на розлуку братів, враховуючи те, що ми дізнаємось трохи згодом. Тоді ж, в 70-х, батьки вирішили подати на агенцію в суд, але ніхто з адвокатів не хотів братися за справу, бо фактично в самому факті розділення не було нічого противозаконного. Але батьки були впевнені, що в агенції є покровителі у владі, які не хочуть давати справі хід. І спочатку можна подумати, що це лише здогадки і частково злість батьків, що їх, так би мовити, обманули. Але це лише до моменту, коли через 15 років, вже в 90-х, відкриється страшна правда про близнюків. І в це складно повірити. В цей момент історія з дивовижної стає трохи кріповою. Близнюки дізнаються, що вони стали частиною наукового експерименту. В першій половині 90-х журналіст Лоуренс Райт почав працювати над величезною статтею про розділених близнюків. В процесі він наткнувся на секретний експеримент, в ході якого близнюків майже одразу розділяли і віддавали в різні сім'ї, а всі усиновлення проходили через одне і те саме агентство. Журналіст зв'язався з братами і розповів про своє розслідування. І вже в цей момент вони почали згадувати, як в дитинстві до них приходили якісь незнайомі люди і записували різноманітні дані. Вони давали їм різні питання, перевіряли координацію, інтелект і все це знімали на камеру. Батькам пояснювали стандартною процедурою. Нібито працівники агентства перевіряли умови, в яких живуть діти, і відслідковували їхні психологічні та розумові здібності. Але чомусь ніхто не згадував, що буквально на відстані кількох кілометрів знаходиться ще два брата-близнюки, і все це глобально великий експеримент. Цікаво й те, що ніхто з учасників експерименту не знав, коли він почався, коли закінчився, чи закінчився взагалі, і яка його ціль. Єдине, що вони зрозуміли, що більшу частину життя провели як піддослідні кролі. В процесі розслідування журналіст знайшов ще декілька пар близнюків, над якими проводили експерименти. Все це почалось на початку 60-х. Ініціатором став науковець та психолог Пітер Ньюпавер. І головна задача була відповісти на питання: природа чи виховання? Що нас робить такими, якими ми є? Гени чи середовище?
Тобто, якщо в самому ранньому дитинстві взяти двох одинакових, скажімо так, людей і помістити в різні оточення, то це буде демонстрацією того, як різне виховання, сім'я чи теж оточення можуть впливати на людину. Чи можливо змінити своє життя, чи все-таки все вже визначене спочатку? І чому кожен з нас став саме тим, ким він є? Важливою частиною експерименту було те, щоб сім'ї відрізнялися, а також щоб у них до цього вже були діти. І саме такі сім'ї шукали науковці. У кожного героя була старша на 2 роки сестра. По суті, піддослідними були не тільки хлопці, а й всі їх сім'ї. Брати настільки хотіли розібратися в тому, що сталося, що знайшли свою біологічну маму. Насправді це виявилось не так складно, як може здаватися, бо навіть в такому великому місті, як Нью-Йорк, трійнята народжуються не кожен день. Через маму дізналися деталі свого народження, випадкова вагітність після шкільної вечірки, а далі пологовий і відмова від батьківства. Спілкуватись вони швидко перестали, бо в них вже були батьки, і проводити час з якоюсь незнайомою людиною не мало для них сенсу. Хоча, якщо врахувати, що за 20 років, проведених окремо, в різних середовищах, в різних сім'ях і з різними людьми, у них було набагато більше спільного зі своєю мамою, ніж з тими людьми, які виховували їх 20 років. Бо особливих відмінностей у фізичному та ментальному стані хлопців практично не було. То чи може це означати, що виховання, свобода волі, освіта – це все лише ілюзія, а насправді нами керують тільки наші гени? В цьому контексті є ще одне важливе питання. Чому дані цього дослідження ще досі засекречені і будуть засекреченими до 2066 року? Ми можемо приблизно здогадатися, до якого висновку прийшли вчені. По-перше, експерименти над близнюками проводилися і після хлопців. Щоправда, в більш етичних умовах. Вчені знаходили вже існуючі сім'ї з розділеними близнюками і проводили тести з ними. Це не завжди дозволяло вибирати положення сім'ї, якісь там певні умови, і не завжди починалося з самого початку. Ну, висновки робіть самі. Але краще все ж таки дочекайтеся закінчення цього відео. Всі навколо були здивовані схожістю хлопців. Ну, звісно, вони трошечки підігрували, але ніхто не звертав увагу на різницю між ними, наприклад, на їхніх жінок. Хоч всі приблизно в одинаковий час одружилися, їхні жінки були абсолютно різними. І самі жінки казали, що чітко розуміли різницю між братами і вважали свого кращим з трьох. На хвилі популярності хлопці відкривають ресторан. Він називається Triplets – трійнята. Місце стало культовим за рахунок туристів. Але бізнес – це не шоу, і тут конфліктів не уникнути. І можливо, якщо би хлопці з самого раннього дитинства дійсно жили разом, то вони би краще розуміли один одного, вміли йти на компроміс і могли домовлятися. Очевидно, якраз в бізнесі і зіштовхнулися їхні різні погляди на життя. Через деякий період Девід іде з бізнесу. І в 2018 році виходить документальний фільм про хлопців, але в зйомках взяли участь лише двоє. Як виявилось, ще в 90-х Едді Застрілився. І вже після цього хлопці почали згадувати свого роду дивну поведінку Едді, перепади настрою, які вже тоді могли свідчити про певні ментальні проблеми. Ще на зустрічі з мамою вони помітили в неї дивну поведінку. І, можливо, це один з факторів, чому саме їх і взяли в експеримент. Але чому саме з одним сталася трагедія? Всі вони були, безумовно, дуже творчими та артистичними. Саме тому їм так легко вдавалася участь в різноманітних шоу. Але була одна сім'я, в якій не сильно підтримували таку поведінку. І, як ви, мабуть, вже здогадалися, це була сім'я Едді. Його тато, викладач в школі, був строгим прихильником дисципліни. І сам Едді признавався, що більшість часу відчував себе трошки не на своєму місці. Чи це основна причина трагедії, яка з ним сталася? Я не знаю. Але саме такий розвиток подій і дає нам надію на те, що все ж таки вихованням і оточенням можна впливати на своє життя. А на підкріплення цього факту можна глянути на те, як хлопці виглядають зараз. Скоріше, як кузени. Хух. Все, історія закінчилась. Вже більше не буде несподіванок. Сподіваюся, дні в їхньому житті і точно в цьому відео. Дякую, що були зі мною до кінця. Сподіваюсь, ви не втратили мотивацію, не втратили свою віру в те, що ви можете самостійно впливати на свою долю. Підписуйтесь на цей канал, пишіть коменти, ставте лайки. Кажуть, що ще треба натискати оцей дзвіночок, він теж допомагає і мені, і вам. Попробуйте зробити це також. Обов'язково підтримуйте тих, хто нас кожен день захищає. Я посилання на перевірений фонд, як завжди, залишаю в описі до відео. Як будете мати час, то подивіться це відео або ось це, вони теж дуже-дуже цікаві. І до зустрічі в наступних випусках. Хорош!